Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено вчергове економічному бронюванню. Я про нього вже писав, знімав відео, і тут я розміщу відео у себе в Ютубі, там посилання будуть на відео щодо економічного бронювання. В принципі, все, що я розповідав, зараз підтверджується. До речі, не забувайте підписатись на мій Ютуб, повірте, отримаєте багато цікавої і дуже корисної інформації, а також підписуйтесь на TikTok мій, де ви побачите мої відео безпосередньо, і обов'язково підпишіться на телеграм-канал, де я даю відповідно поради, яким чином себе захищати, і розміщую новини щодо того, що відбувається в судовій системі, що відбувається, в принципі, в судах. Тому раджу це зробити і підписатись. Посилання на телеграм ви знайдете під відео в Ютубі, а в Тіктоці в шапці каналу. І так, поїхали. Економічне бронювання. Про що я говорю? Тут сьогодні буквально з'явилася новина, що народний депутат, член, верніше, заступник голови комітету по нацбезпеки, некий там Олексій Мовчан, заявив, що дуже добре провести економічне бронювання, яке я вважаю, що порушує і Конституцію, і цілу низку законів, і в першу чергу питання, що стосується дискримінації за матеріальною ознакою, за майновою ознакою. Зазначив, що так, це дуже добре, це допоможе вивести людей з тіні, отримати гроші, а у разі, якщо коли ж держава скаже, що не може далі бронювати, а треба на фронт йти, змінити нинішніх військових, то ця людина піде і ховатись не буде. Ну, не те, що не буде, вона буде вже відома, ця людина, і фактично він ще написав, що це буде цивілізований вихід з скрутної ситуації, в якій ми нині перебуваємо. Ну, ніхто не говорить про ситуацію з СЗЧ, дезертирством і іншими злочинами, і що до цього призвело, і чому така ситуація зараз в військових частинах, чому така кількість СЗЧ, навіть офіційно, якщо взяти там 407, 408, 409 на сайт Генеральної прокуратури, там на 1 вересня там біля 44 тисяч, навіть більше 44 тисяч злочинів зареєстровано. Чому це відбувається? Чомусь депутати з цього комітету мовчать і нічого не хочуть розповідати, розказувати і розслідувати, а найголовніше наводити лад з цим. Однак вони говорять, давайте ми ще виманимо економічним бронюванням безпосередньо осіб, які знаходяться, можуть платити податки, сплачують податки. Причому досить дивно, тому що Міністерство оборони отримало доступ до безлічі реєстрів. Чому воно їх не бачить, так як ці особи платять податки, ну, вирішили ще таким чином. Тобто я так дуже підозрюю, що не все так добре з цією базою, не все так добре з обміном реєстрів. Тобто щось вони мають, а як з цим поводитись, вони самі навіть не знають, що з цим робити. Ну, що маємо, то маємо. Тобто на сьогоднішній день сам голова цього комітету прямо зазначив, що безпосередньо метою економічного бронювання, одною з метою з цілей економічного бронювання буде не стільки отримання грошей для економіки, скільки буде питання, при цьому ці ж гроші йдуть в загальне кудись податки, скільки буде питання, що цих людей потім буде, всі вони відомі, вони заброньовані, вони всі стали на облік, <clears throat> пройшли ВЛК і, в принципі, відомо їх стан здоров'я і можливість безпосередньо направляти вже в конкретні військові частини, задіяти в конкретних, так мовити, військових частинах, при цьому не обов'язково, я так розумію, за їх спеціальністю, тому що про це взагалі якось дивно ніхто нічого не говорить. Тому, ще раз нагадую, економічне бронювання, воно прямо протирічить нормам Конституції України в частині рівності в правах. Економічне бронювання прямо протирічить законам України в частині наявності дискримінації за майновою ознакою. Пан Шмигаль хоче це економічне бронювання навіть не законом проводити, а проводити просто змінами до постанови 76, яка регулює бронювання. Вони розповідають, що є декілька механізмів, декілька схем бронювання. Ну, я думаю, що всі вони зводяться до одного, скільки податків буде сплачено, чи за нього буде сплачено за цього співробітника податків. І таких співробітників можна забронювати, ну, при наявності ще певних ознак для підприємства, я так розумію, чи для конкретного ФОПа, там відсутності якихось, я так розумію, боргів і так далі, і так далі. Я думаю, що все зводиться до цього. Однак в цілому такий підхід насправді говорить знову ж таки про повний безлад і нерозуміння, як на мене, питань бронювання військового обліку і питань того, що відбувається наразі в Збройних силах України. Тому би я радив би все ж таки розібратись в першу чергу, що призводить до такої кількості СЗЧ, навести з цим лад, і це дасть змогу, я вважаю, все ж таки вирівняти ситуацію з військовим обліком. Крім того, я вважаю, що от ця норма, що була нещодавно прийнята щодо СЗЧшників, що вони звільняються від кримінальної відповідальності в разі, якщо командир якоїсь частини погодиться їх взяти, я вважаю, що її також треба прибирати. Поки на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео, щоб люди знали про свої права. І це я вас дуже буду просити. Поширюйте їх в своїх соціальних мережах, щоб люди знали і не потрапляли в неприємні ситуації. І головне, не порушували закони Конституції України. А саме найголовніше, пам'ятайте, що Україні потрібна ваша допомога, Україні потрібен захист. І тільки ми з вами можемо це дати. Тільки ми з вами можемо захистити Україну. Іншої країни у нас не буде. Пам'ятайте про це. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну, віримо в перемогу. Слава Україні, слава ЗСУ. Підписуйтесь і поширюйте це відео. До зустрічі!